Багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти, кожна кращого є для свого народу, Богом українська дана в нагороду, Всім гостям ми раді хто бога. Був... І не будь своїм дешамі, я не чаром, що несе в країні лихо і по хару, Могу продає, щоб від ті зосталась, міру віддає.